пятьсот тридцать восемь и один, скажем, не, не зіпсований, а один просто випадково.
Випадково. Є!
Я хотів би сказати, що щойно ми всі стали свідками не просто викриття фальсифікації, а безпрецедентного, коли ми миттєво змогли зреагувати і викрити фальсифікацію по вирішальній дільниці двісті п'ятнадцятого округу. І зараз були перераховані результати, які повністю відповідають цьому первинному протоколу. І доводять, що той протокол, який попав потім, як так званий уточнений, в окружну комісію, він є сфальсифікований. Оце є оригінальний протокол і підтверджується перерахунок результатами перераху... Це підтверджує результати перерахунку. Тому, товариство, на двісті п'ятнадцятому окрузі я переміг, це вже факт. Відповідно, Герега, вона себе не просто принизила, вона себе просто декласувала оцим от. Це всі бачили зараз, всі свідки брутальної, брудної фальсифікації, яку ми викрили. Тому ми не повинні зараз упустити перемогу. У нас є інформація, що з усіх епіцентрів, знімає, з, з супермаркетів «Епіцентр», знімається охорона, масово везеться сьогодні на двісті п'ятнадцятий округ.
Андрію, вже йде бійка, зараз внизу вже йде дуже важка бійка, привезли своїх бойовиків і тут зараз там
Давайте закінчимо перерахунок. Давайте
Уже йдуть
буквально.
перерахунок закінчимо протоколу.
бойовики, які зараз просто тупо будуть знищувати виборчу документацію. І ми цього не повинні допустити зараз.
Так, перераховуйте ще решту і підписуйте.
Вже можна сісти.
Що вже б'ють за
Е,